Ісусу Христу, хочу дати свідчення, як через молитви отця Олега е, дитина стала е, набагато краще бачити. Протягом місяця піднявся зір на шістдесят відсотків е, на ліве око. І ще хочу дати одне свідчення, яке
Хай Бог благословить, говоріть.
як я лежала на ліжку з хребтом, вже треба було йти на операцію. Але завдяки отцю Олегу Господу за одну молитву я встала і вже Богу дякую, я вже місяць їжджу до отця Олега. Вже не треба ніякої ні операції, ні нічого. А я не могла з ліжка встати. Тиск був шістдесят на сорок. Ну і так, і дякую Господу і отцю Олегу за його молитви. Ходжу, роблю, їжджу. Дякую Богу за, за такі ласки і за протягом місяця дуже багато ласок відбулося. Я не знаю, як дякувати Господу. Дякую Господу і дякую вам.